Ярчайший прийшов на курси. Сьогодні ось така класна атмосферка. Ірина Ніколаївна, Ваньок, всі в, клас...
Наші окуляри вдівати.
в класному окуляри. Це для іміджу, тим паче сонце, он, яке офігезне, класне.
Сонце прикольно все.
Так що, кому потрібні книжки, розвиток і тому подібне, бачите, ось
Саня, выключай, блядь, я на, на больничном, нельзя
Я думаю, що надо тут стіль.
курс чештини, все по фіншую. Так що хочеш навчатися.
До неї поближче дихай.
І головне приправка — це колоночка. Зараз Panasonic десь включимо, буде дуже потужно.
Так, надо Пані Яна буде нам цей.
Ну, знання самі не прийдуть, потрібно щось туди вкладувати. І опача.
Ой, Джуся, я хочу попити.
Битва о Британії. Марсело Джуліан. Так що потрібна книжка тобі для розвитку почитати. Заходь в Мікулов книговню, реєструйся і розвивайся разом з хорошими людьми. Тим паче тут дуже багато цікавих книжок.
Сань, давай заново, говорю, меня не, нельзя показывать.
Шехнаклуці, Умім. О, то є про футбол.
Вже все закончилось. Щось розказує, Дуже добре.
Дивіться, нормально. Ковбой Ваньок і всі інші. Так що, так що залітай в профіль.
Оце
Підписуйся на ютубчик. Коротше, а це моя компашечка, друзі, нормально.
Чи були, а я думаю,
Так що, папа ярчайшого, черпанемо знання і йдемо далі.
куди? Куди далі йдемо?